Нам сьогодні в першу чергу потрібна ринок Європи. Більше потрібно сконцентруватися на це.
Угу.
Але хочу сказати, що дуже важливий ігрок сьогодні ми бачимо, то, що я говорив. Китай. Сьогодні хочу вам сказати, що Китай починає заніма, заня, займати не бік Росії, а вони сьогодні починають займати, так скажемо, посередині, тобто нейтральну позицію.
Нейтральну позицію.
І це дуже крутий світ китайців в наш бік пас. Тому від нас дуже багато залежить. Для нас дуже важливо показати американцям. Слухайте, не хочете, друзі. Вон у нас є хлопці, вони, вони, вони готові працювати, вони готові вкладати.
Вони готові.
І все. І все буде добре.